Усім величезний-величезний привіт! Я дуже рада бачити вас у себе на каналі. Боже, дівочки. Я коли готувалась до цього відео, ну і не те, щоб готувалася, але думаю, поправлю макіяж. І я зайшла в галерею і включила аудіозаписи 23-го року. Я просто очманіла. Це був період, коли я розлучалася зі своїм колишнім чоловіком, і я записувала на диктофон сварки наші. Я як послухала, я просто була в шокі, як жахливо я колись жила і яке відношення я, виявляється, була здатна терпіти зараз. Я просто слухаю, я прослухала те все і подумала, боже мій, здається, це щось на інопланетянському якомусь, типу, це що була я? Це що я таке проживала? Таку зневагу, таке жахливе відношення, таке ставлення. О Боже, я просто була в шоці. І я така рада. Я якраз на наступне відео планую записати про переїзд в Італію. І якраз, напевно, таки висвітлю деякі моменти, які стали причиною моїх постійних переїздів і скачок, і мого такого особистісного росту, тому що, в принципі, мій перший шлюб, він був дуже проблематичним, складним, нехорошим досвідом в моєму житті, але він допоміг мені вирости як особистість. І для цього саме, от, напевно, таки мені потрібно було пережити оте все погане гімно, <laughs> яке зі мною сталося, оту всю грязь мені треба було пережити для того, щоб до мене дійшло, що я так більше жити не можу. Все просто. Але мені треба було 9 років. 9 років для того, щоб зрозуміти це. Якось так. Просто я була в шоці. Я не заходила в галерею. Вже майже 3 роки я туди не заходила і не слухала. Коротше, це просто ужас. А тема нашого сьогоднішнього відео, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарі, чи був у вас такий негативний досвід, чи ви розлучались, чи просто стосунки у вас були з якимись там неадекватними людьми, болючі такі стосунки. Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку, тому що насправді, мені здається, нас дуже багато. Мало у кого з першого разу виходить щось гарне. От, розкажу вам сьогодні про найкомпліментарніші, найшлейфовіші, найшикарніші аромати, напевно, які я знаю із такого сегменту не супердорогого, да, тому що люксовими ароматами ці аромати назвати важко. Все-таки це, мабуть, щось таке, ну і не мас-маркет, щось може middle market, і не ніша, в принципі, хоча може й ніша.
Ніша, middle market, щось таке. Це Lattafa, від якої я отримала <laughs> за останні 3 місяці таку купу компліментів. Насправді я не думала, що я взагалі отримуватиму таку велику кількість компліментів від парфумів. Раніше мені робили компліменти, але це було не так часто. Чи то справа в цих ароматах, чи то справа в тому, що я трішки виросла в плані парфумів, у мене вже так нюх мій сприймає тільки якісні аромати, і я купую тільки хороші аромати. Я не знаю, в чому справа, але раніше я отримувала менше компліментів в рази, ну реально, від ароматів. І взагалі я думала, що тоді теж дуже добре розбираюсь в парфумах, а виявляється, що ні. Здається, що зараз я дійсно стала в них краще розбиратися. Це аромати, які були дуже стійкими, від яких разив шлейф. І уже, мабуть, флаконів як мінімум 5, а то й 6 в реальному житті, коли мене нюхали, скажімо так, той шлейф, дівчата купили собі такі ж самі аромати. Мені здається, це таке, ну, знаєте, мені все-таки досягнення, тому я вам про них зараз розкажу. Ось, і перший аромат, у мене його немає, у мене є аромат, Teriak Intense, але я розкажу вам про теріяк звичайний, тому що на нього я теж отримувала комплімент. І взагалі кажуть, що теріяк – це така арабська бакара. Хоча насправді я дуже сильно сумніваюся, що це бакара, я готова поспорити, тому що класична бакара, вона мені, до речі, не подобається. Напишіть, кому подобається бакара. Вона така заїжджена, попсова. Перший час мені подобався її аромат, але він такий, знаєте, солодковато-примітивний. Ну, цукор, ну, такий топлений, жарений цукор. Ну, що тут такого особливого може бути? Насправді існує дуже багато класних гурманістичних направлень, гурманських ароматів солодких, де набагато багатші такі широкі шлейфи, піраміди і тому подібне. Тому я не знаю. Бакара така, ну, вона дійсно попсова і дуже сильно, так би мовити, зіпсували цей аромат, саме його носії, тому що коли раніше це було щось таке рідкісне явище, то він був як щось класика, така свята класика, типу а-ля Шанель, але зараз ця бакара щось взагалі набридла. Так як раніше Дольче Габбана імператрицю всі хаяли, бо вже вона всіх дістала, так і бакару хаять, бо вона вже всіх дістала. І мені здається, така сама участь чекає теріяка від Латафи, тому що зараз всі купують теріяк Lattafa, бо це персикова бакара. Навіщо такі вірусні відео робити? Я теж дізналась про Латафу теріяк саме через відео рілси в інстаграмі, і мені дуже захотілося саме через це купити цей аромат.
Я його тестувала декілька днів. Я отримала масу компліментів. А зараз я хочу виловити цей аромат на знижці, тому що купувати за 50 євро в магазині я все-таки вирішила, ну, цього не робити. Потім я купила Teriac Intense і така думаю, трішечки почекаю, а потім уже візьму собі Lattafa Teriac. Але аромат дуже шлейфовий, персиковий, ніжний, ванільний, такий вершковий, кремовий, зовсім не нав'язливий. Ви можете подумати, що це якась така солодковато нав'язлива, якась тягуча маса, але ні. Ні. От, наприклад, останній аромат, про який я розкажу, він прям сильно такий солодкий, солодкий, приторний. А цей він солодкий, але в той же час фруктовий і в той же час свіжий, розумієте? Тобто він не набридає і його можна носити не тільки на вечір, а й спокійно на день, і в офіс, і якщо ви б'юті-працівник, на роботу з клієнтами, з людьми, спокійно в маршрутку, в метро, куди завгодно, він не набридає, від нього не болить голова, тобто спокійний, толерантний, такий хороший аромат. Наступний аромат, від якого я отримала масу компліментів, теж я його тестувала і зараз хочу виловити. Я, блін, реально не можу його знайти ніде в інтернеті. Всюди він sold out. Продатий повністю на всі 100%. Я сподіваюся, що от перед Новим роком буде новий завоз, і я його нарешті куплю за нормальну вартість. Це Lattafa Her Confession. Я дуже хочу цей Her Confession, тому що, по-перше, сам флакон — це як витвір мистецтва. Просто він настільки гарно виглядає. Я тільки здається, у Трусарті бачила подібні такі вишукані красиві флакони, і то тут він навіть гарніший, мені навіть більше подобається. Плюс тут такий аромат Рафаелки. І коли ви, ну, нюхаєте Рафаелку, наприклад, да, якщо ми вже таке порівняння робимо, то Рафаелка пахне більш така спокійна, натуральна, а тут він такий синтетично виведений, ніби ця Рафаелка, і вона інтенсивна. Вона така, знаєте, ви один раз пшикнули, і таке враження, ніби ви коробку Рафаелок на себе намазали, взяли, от розумієте, от такий він. Тобто він, ну, він не придушливий в той же час, тому що Рафаелки — це такі цукерочки толерантні, це не еклери якісь і не ванільні нотки, які іноді набридають, від яких болить голова. Це така красива, красива, класична Рафаелка, яку, мабуть, багато хто з дівчат захоче. І я, в принципі, розумію, чому він всюди sold out. Мабуть, якраз таки через це, що він настільки красивий, що його багато хто хоче собі і купує, купує постійно, і я не можу ніяк через вас його виловити собі. Ось так от. І третій аромат — це просто неймовірний, шикарний, крутий аромат.
Це еклер. Я, до речі, щодо попередніх двох ароматів впевнена на 100%, що вони мені потрібні, а от щодо еклера я ще тако собі думаю, тому що як я його тестувала, він мало того, що він дуже стійкий і шлейфовий, він просто сильно-сильно солодкий. Якщо ви підписані на мій канал, то ви знаєте, що я дуже люблю солодкі аромати, я їх просто обожнюю. У мене колекція майже вся із солодких ароматів. Але цей аромат, настільки він от термоядерний, от він прям термоядерний, така от ядерка прям. І я не знаю, чи він мені дійсно потрібен, тому що такий от еклер — це не завжди актуальний аромат. Взимку у нас якраз грядет скоро зима, то я би його з великим задоволенням використовувала. Але потім, наприклад, на весну і на літо, так само як Tom Ford Чорна орхідея, він був би не актуальним. Але дуже він мені подобається, тому що він пахне такими солодкими випічками, тортиками, еклерами, булочками ванільними, фісташковими круасанами, кавою, всім солодким, лікерами якимось, ванільками. Дуже, дуже солодкий аромат. От всі солодощі світу, мабуть, поєднані в цьому ароматі. Так він гарно звучить. І коли ти його наносиш на себе, ти прям перетворюєшся в таку богиню цукерочку, яку хочеться нюхати, шлейф, після якої постійно хочеться нюхати. Ну і це дійсно якось так казково, неймовірно. І мені здається, якраз таки взимку багатьом з нас не вистачає цієї казки, і мені в тому ж числі. Тому еклер — це буде прям класна-класна знахідка. Є ще фісташковий еклер, і кажуть, що він набагато гарніший і спокійніший у своєму звучанні, але, на жаль, я його ще не спробувала, тому нічого вам про нього не можу розказати, але якщо спробую, то обов'язково розкажу. Звичайно ж, ви мене знаєте. Що ж, напишіть, будь ласка, в коментарях, які з цих ароматів ви пробували, мені буде дуже цікаво почитати, а також які арабські аромати ви любите і від яких отримували велику кількість компліментів. Звичайно, буде дуже цікаво мені почитати. Долучайтесь до мого каналу, адже попереду ще дуже багато всього цікавого та корисного, а також ставте цьому відео ваш королівський лайк, адже таким чином ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватись і з кожним разом ставати все краще і краще. Ну, а ми з вами не прощаємось, а обов'язково побачимося в нових роликах і до нових зустрічей. Усім па-па!